Франція допоможе Україні долати енергетичну кризу, спричинену російськими обстрілами. Заступник міністра енергетики України Роман Андарак зустрівся із заступником директора з міжнародного фінансування підприємств та підтримки зовнішньої торгівлі дирекції загального казначейства Франції Армелем Касте. Зокрема, домовилися, що французькі компанії зможуть надати обладнання для проведення ремонтів, газові турбіни і газопоршневі установки для нарощування розподільної генерації, а також потужні генератори для забезпечення резервним живленням об'єктів критичної інфраструктури України. Більше про стан енергетики та співпрацю з міжнародними партнерами розпитаємо у Романа Андарака, заступника міністра енергетики. Пане Романе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий, добрий вечір.
Пане Романе, пропоную, от, власне, і почати з відновлення енергетичних об'єктів. Скажіть, будь ласка, як, власне, триває це відновлення і як нам в цьому допомагають наші партнери, не тільки французи?
Доброго вечора ще раз. В першу чергу я хотів би подякувати нашим громадянам за довіру до енергетиків. Це дійсно приємно відчувати цю підтримку, і мої колеги, які в полях проводять ці ремонти, особливо страждають об'єкти в прифронтових областях. Для нас це, для всіх це дійсно дуже важливо. Ремонти тривають безперервно. Система атакується безперервно щодня по кілька разів страждають Харківська, Сумська, Чернігівська області. Росіяни не полишають атаки і матеріали, обладнання, потреби залишаються постійними. І знову ж таки, я не, не перестаю це повторювати, мають постачатися нам в такому ж режимі, як і снаряди для наших військових. Що стосується допомоги міжнародних партнерів, вона залишається безпрецедентною. Ви щойно згадали наших французьких друзів. З ними наші компанії встановили досить тісні відносини. На сьогодні вже є в портфелі чотирнадцять проєктів різного типу, різного гатунку, які дозволять нам модернізувати нашу систему, зробити її більш гнучкою, впровадити ай ті-технології, підготуватися до зими, там різний термін імплементації, але ми будемо їх впроваджувати, ну, виходячи з пріоритетності і в тій мірі, в якій дозволятиме безпекова ситуація. Що цікавого, на сьогодні фонд підтримки енергетики, створений за ініціативу міністра і єврокомісара Кадрі Сімпсон, вже налічує більше сімсот мільйонів, якщо бути точним, сімсот дев'ять і шість десятих мільйонів євро в якості зобов'язань наших партнерів з підтримки. На минулому тижні була укладена угода з німецькою стороною про перерахування вісімдесят мільйонів євро на підготовку до цієї зими. Надійшли кошти у розмірі більш ніж двадцять мільйонів євро, євро від британських партнерів. Ці ресурси допоможуть нам придбати додаткові газотурбінні установки, додаткове ремонтне обладнання і вчасно підготуватися до зими. Партнери відчувають, відчувають нагальну необхідність нам цьому допомогти і щиро, дійсно, реальними ресурсами допомагають це зробити.
Пане Романе, з цього тижня в Україну прийшло осіннє похолодання. Ми всі це відчули. Власне, як це похолодання вплинуло на енергосистему України і яка загальна ситуація зараз в енергосистемі?
Загальна ситуація залишається збалансованою, але цей баланс є досить крихким. На сьогодні температура все ж таки залишається помірною, ми не використовуємо активно обігрівачі, ми потрошку припинили використання кондиціонерів, тому баланс в системі є, в певні часи ми залучаємо імпорт чи допомогу. І тут би я хотів попросити теж тих, хто нас дивиться, тих, хто нас чує, використати цей час, помірну погоду для того, щоб перевірити свою готовність до зими, перевірити щільність вікон, перевірити щіль, справність побутових обігрівальних приладів, можливо, ще робити якісь заходи з енергоефективності, з утеплення, перевірити справність термостатів, де можна впровадити у себе вдома систему енергетичного менеджменту. Тобто це досить такі дешеві рішення, які дозволяють з одного боку зекономити, а з іншого боку допомогти нам збалансувати систему і вистояти.
От ви зараз надали людям такі практичні поради, а все ж таки, що очікувати нам взимку? Чи може бути так, що опалювальний сезон, цей опалювальний сезон буде і холодним, і темним?
Давайте будемо відверті. Якщо не буде обстрілів, або якщо нам вдасться запобігти, або якщо ми отримаємо достатню кількість засобів протиповітряної оборони, ми стоїмо і обмеження будуть мінімальними. Якщо росіяни продовжать цей терор, то тут жодна особа, жодна експерт не зможе вам дати нормального, адекватного прогнозу. І я прошу не, не вірити тим закладам, які, які кажуть про катастрофічні наслідки або запевняють, що а, у нас будуть там якісь системні проблеми. Все залежить від того, наскільки, ну, все залежить від, від, від країни-терориста. Від, від того, я, наскільки ми зможемо протидіяти цьому терору.
А скажіть, будь ласка, яку маємо генерацію на тепер і чи є необхідність зараз імпортувати електроенергію з інших країн?
Ну, генерація, ми вже говорили про те, що вона є досить збалансованою. У нас і атомна генерація, як залишається базовою, і тут теж дуже важливо є підтримка. Дійсно, нам треба розвивати ядерну енергетику, а це перспективна, чиста технологія, безвуглецева енергія. А у нас є, досі зберігається генерація з відновлених джерел енергії, тому баланс в системі є, імпорт дійсно залучається. Минулого, минулої доби ми імпортували чотири тисячі п'ятсот мегаватт годин електроенергії. Як я вже казав, трошки залучали аварійної допомоги держав-партнерів від держав сусідів.
Скажіть, будь ласка, а як пройшли поточні ремонти на енергетичних об'єктах? І чи заплановані найближчим часом ще от профілактичні роботи, які впливатимуть на роботу енергосистеми?
Профілактичні ремонти пройшли успішно. Ті об'єкти, які були заплановані, є введені в експлуатацію, але загалом ремонти, ну, ми розуміємо, що це безперервний процес, вони тривають постійно. Ми намагаємось відновити все те, що можна відновити в цих умовах, що залишилось живим, неживим після російських атак. Тому тут іде десь, як правило, на цьому етапі я міг би сказати, що вони йдуть навіть більш успішно, ніж ми очікували.
Дякую вам дуже, пане Романе, за цю розмову і нашим енергетикам за їх титанічний труд. Дякуємо, що знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.